Ну що, друзі, всім привіт. Екстрене включення на годиннику двадцять три двадцять. А я йду від метро Видубичі в сторону Дарницького мосту. Коротше, їхав після роботи в метро, доїжджаючи до метро Кловська, ну хто в Києві, то розуміє, об'явили повітряну тривогу. Це було десь двадцять перша двадцять. Щоб ви розуміли, я простояв до двадцять три, до двадцять третьої двадцяти, чекаючи метро, але відбою повітряної тривоги не було у зв'язку з вилітами міг один за одним. Ну і ми чекали, чекали, дуже багато людей. Е, ну і тут двадцять три двадцять в метро кажуть, що е, вибачте, але поїзду більше не буде. Сотні, напевно, ну біля тисячі людей, всі вийшли на вулицю, почали викликати таксі. Таксі в середньому десь е, ну, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот плюс. Це щоб тільки переїхати міст, можна сказати. Ну і викликати, і влізтись не можна, тому що всі, всі лізуть першими. Тому якось так. Ну, я поки вирішив не стояти, а йти в сторону Дарницького мосту. Тому двадцять три вже тридцять. Йду до мосту. Можливо, спробую перейти. Далі, можливо, знайду якийсь велосипед. Не знаю поки. Поки йду, вирішив вам засняти свою нічну подорож. Йду один, тому що їхав один, всі е, живуть в різних кінцях Києва. Тому якось так, добре. Можливо, трішки пізніше включуся. Зазніму вам трішки продовження. Коротше, дійшов я, дійшов я вже до Дарницького мосту пішки. Передо м-, переді мною йшла дівчина з хлопцем. І не повірите, зупинився чоловік, каже, вам куди? Ми кажемо, ну нам все рівно куди, головне через міст. Він каже, сідайте. Він нас перевіз через міст і е, висадив, можна сказати, е, за мостом зразу. Ми вийшли е, втрьох, дівчина, е, хлопець та я. Дівчині на Харківську, ну а мені з хлопцем на Позняки. Я вам хочу сказати, е, знаєте, як дійсно кажуть, що потрібно, зараз хвилинку, Знаєте, як кажуть, що потрібно завжди один одному допомагати, не тільки знайомим, а й різним людям. Я по життю завжди стараюсь допомагати всім, кому можу, і незнайомим, і незнайомим, і бабусям, і дівчатам, і чоловікам в будь-яких ситуаціях. І, чесно кажучи, напевно, з часом ось так мені віддячили. Тобто чоловік зупинився, перевіз нас через міст. Я його спитав, що ми вас, що ми вам винні. Він сказав нічого, щасливої вам дороги. Дуже переживав, чи ми орієнтуємося, чи ні. Ми вийшли з автівки, трішки пройшлися, це можна сказати від Здолбуновської, можливо, хто знає. Ну і в сторону дому. Люди, е, у дівчини е, зовсім сів телефон, у мене був павербанк. Я їй запропонував трішки зарядити телефон, бо вона сказала, що її хлопець трішки хвилюється. Вона у, у, у хлопця, який був зі мною, була е, кабель до андроїда, він дав їй кабель, я дав павербанк. Вона трішки зарядила телефон, але він в неї швидко сів, напевно, батарея слабенька. Я їй запропонував свій телефон, вона зідзвонила зі своїм хлопцем, домовились про місце зустрічі. Ну і ми їй показали, як дійти. Я їй запропонував провести її трішки, але вона відмовилася, тому що їй вона сказала, що вони вже про конкретне місце домовились. Можливо, вона, чесно кажучи, трішки хвилювалася, так як незнайомі люди. Але я не настаював перед тим, як з нею попрощатися, я їй запропонував, е, дав телефон, бо в мене було трішки зарядки, щоб вона зателефонувала ще раз своєму хлопцю, е, ну чи другу, я не знаю, я вже, чесно кажучи, не уточнював, е, щоб вони, ну, ще раз телефонувалися, вони зізвонилися. Е, вона сказала, що зараз буду через там десять хвилин на якомусь там місці. Я вже не слухав, щоб її не смущати, як кажуть. Ну, і вона пішла. Ну, і я потихеньку рухаюся вже е, додому. Ну, ось така в мене, такий в мене сьогодні вечір вийшов після роботи. Е, випущу, напевно, це відео, ну, тому що це така нестандартна ситуація, яка зі мною пройшла. Ну, як кажуть, висновок який. Люди, друзі, знайомі, завжди допомагайте один одному, тому що коли ви допомагаєте, в якийсь час, можливо, і вам в якійсь нестандартній допомозі знайдеться людина, яка допоможе, як допоміг мені цей чоловік переїхати через міст. Це невеликий шлях переїхати, але це час. Ну, це значний час, коли ти йдеш Е, ну, своїм ходом, можна сказати. Тому якось так. Дякую за час, дякую за перегляд. Всім гарної ночі.